Усім привіт! Мене звуть Анна і я рада вітати вас на своєму в'язальному каналі. Сьогодні хочу зняти для вас коротеньке відео і розказати про мої успіхи у в'язанні аксесуарів. Ці процеси всі, які ви зараз побачите, увійшли в моє життя, крім одного, майже спонтанно. Я не планувала в'язати мітенки, а вони будуть саме героями нашого відео, крім цієї одної шкарпетки. Всі вони були просто спонтанними, адже у мене було замовлення на мітенки від чоловіка, і у мене були залишки від в'язання шкарпеток. Тож мені теж необхідні були такі аксесуари зимові, адже мої руки мерзли і не було у мене в'язаних мітенок. Я одні минулого року для себе робила, але вони були вже в використанні цілий рік, і я їх прала, просто нещадно носила, тому вони не виглядають гарно. Хочу розпочати ось з якраз таки такої шкарпетки. Вона тут одна, і я думаю, вона заслуговує на те, щоб бути першою. Ось таку шкарпетку я в'язала на подарунок. Ще одна така теж буде, просто вона ще не дов'язана, я вам її не покажу зараз. Але покажу, який візерунок я обрала. Це, можна сказати, мої перші шкарпетки з візерунком. А у мене є книга японських візерунків, перекладена на українську мову. І коли я шукала для подарункових шкарпеток якийсь гарний мотив, я завітала в ту книгу і побачила ось такі пропозиції обробки резиночки на рукавах. Автор пропонувала ось такі візерунки використовувати на обробку виробів там, де є резинка. І я подумала, чому би ні, зв'яжу ось таким візерунком шкарпетки на подарунок, і тим паче вони всі якби в'язані резиночкою, тож на будь-яку ногу вони будуть чудові. Я міряла на свою, у мене тридцять дев'ять по ширині, і нога не худа, і виглядають вони теж гарно. А їхня майбутня господарка має мініатюрну фігуру, тому їй точно буде супер, мені здається. На цю шкарпетку я ще використала в подмот ниточку меріноса з метражем тисяча п'ятсот метрів на сто грамів. Я вам її показувала в минулому відео, коли розповідала про Лаура Джемпер, який я в'яжу по опису Petite Knit. Дуже класний мерінос, Там в мене ще є одна ціла бобінка його, і я впевнена, буду його залюбки використовувати у виробах. Сам він не дає пушок, я думала, що він буде давати, коли випреться такий пух. Насправді, особливо я цього не бачу, але теплість ниточці він надає і щільності. От, в'язала, значить, на цю шкарпетку в мене пішло тридцять грам пряжі, без урахування меріноса. От, мерінос я не рахую, і я взяла бунтик, у мене був п'ятдесятиграмовий бунтик ось такої шерсті. І я почала в'язати шкарпетку, і в мене ще лишилось двадцять грам цієї шерсті. І тому я вирішила зв'язати ще із залишку ось такі мітенки. Звичайно, з одного бунтика у мене вийшла одна мітенка двадцятиграмова і тридцятиграмова шкарпетка. Знаєте, коли я в'язала, я просто дуже переживала, що мені не вистачить, адже в мене це пряжа із запасів, дуже старих, їй вже років три, мабуть, чи два точно, і я її привезла з України. <laughs> І я була не впевнена, що десь тут можна таку знайти і, знаєте, замовляти один такий бунтичок, один моточок і платити за доставку. Це безглуздо, треба було проспускати просто рукавичку або дов'язувати якимсь іншим кольором. Тож, ось така пряжа, і у мене ще лишилося рівно тридцять грам, і її має вистачити рівно на ось таку шкарпетку. Тобто вив'язала, знаєте, якби <laughs> я приймала участь у проєкті «Перемогти залишки», то можна сказати, що я би була чемпіоном, <laughs> я би виграла цю боротьбу. Я сподіваюся, все ж таки шкарпетка ще не дов'язана друга, я все ж таки сподіваюся, що вистачить на шкарпетку. Чомусь мені здається, що має вистачити. Я вам вставлю коротенький шматочок відео про те, як я в'язала мітенку і скільки мені залишалося ниток на те, щоб її доробити. Хочу трошки поговорити про дану пряжу. Вона мене надзвичайно гарно вразила. Просто чудова пряжа, чудово тримає резинку, гарно відновлюється виріб після прання. Тобто, якщо, наприклад, цей носочок, ви бачите, який він по товщині, так? Я його, до речі, теж прала. А рукавички я набирала таку саму мітенки, я набирала таку саму кількість петель, як і на шкарпетки, і я її носила. Але як вона полежить, вона знову резиночка так збирає, збирається, і після прання вона взагалі стає дуже, ну, щільною і пружною. І цю мітенку я носила щодня, десь протягом тижня я її ношу і випрала вже двічі. На неї жодного катишка немає. От, е, я робила еластичний набірний край, я його використовую на всіх шкарпетках і еластичне закриття петель.
От. У пряжі розхід гарний дуже. Ти в'яжеш і бачиш, що в тебе вже немає ниток, <laughs> десь вони діла, ділися, немає, і залишається маленький-маленький-маленький шматочок. І ти в'яжеш, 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 і виріб росте, а шматочок цей ниток не закінчується. Дуже рекомендую цю пряжу. Тут сімдесят п'ять відсотків Virgin Wool і двадцять п'ять відсотків нейлон. От, класна пряжа. Я м- вважаю, що якщо ще десь така попадеться, вона із Італії, Made in Italy, то її можна брати. Не знаю, наскільки вона зараз дорога чи дешева, але я рекомендую, просто зверніть увагу на дану пряжу. От, у неї тут така загагуліна. Вибачаюсь, якщо я е, не назву вам цю назву, ес ес ейч, не знаю, що це. От, я думала, що це бренд, але, мабуть, це назва серії такого бренду. От, ось такі нитки. Купувала я їх на розпродажі. Колись в одному інтернет-магазині був розпродаж саме ось таких ниток. І всі нитки цієї фірми були по акції. І я взяла собі сто грам. Якби знала, можливо, треба було б взяти більше, бо вони мені дуже сподобалися. Так, про даний проєкт я розказала, я вам зробила невелику підсйомку і покажу, як ці рукавички виглядають на мені. А зараз хочу перейти на других, <laughs> другу пару. Це основні герої відео. Це мітенки для мого чоловіка. Зв'язані вони з шерсті Land Yarn Merino сто двадцять. Це у нас сто відсотків шерсть. Extra Fine, натуральна шерсть. Ось така. Нитки мені теж дуже сподобалися. Ви знаєте, це нитки, які взагалі не міняються після прання і майже не міняються під час носки. Тобто я цю рукавичку міряла безліч-безліч разів, чоловік міряв, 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 але вони не розтягнулися, вони такі самі, як і були, коли я їх тільки зв'язала. Після прання не пливуть, не розтягуються, просто такі, як і до прання. Дуже така гарна шерсть. Мені сподобалося на мітенки, на рукавички її чудово використовувати. Раджу. Так, я поміряю на свою руку, тому що чоловіка немає поруч. Вони на мене, звичайно, великі, але на чоловіка якраз. Тут ще треба ниточку одну зафіксувати.
Ось такі мітенки. Вам, ну, не зовсім правильно передається колір, трошки він у вас похмуріший, насправді вони яскравіші. І ось друга. Ось так вони виглядають. Тут по кольору трошки, бачите, резиночка відрізняється, але пальчики теж. Тобто ніби ось так комплект, бачите. У чоловіка якраз теракотові такі штани, не теракотові, а такі коричневі, і ось така темна куртка. Тож, я думаю, йому буде личити. Не без пригод були в'язані ці рукавички. Спершу я зв'язала одну рукавичку, ось вона була. Бачите, вона така більш кучерява, як овечка в порівнянні з цією гладкою. Через те, що я в'язала її резинкою і робила донабір петель, ось тут у мене дві лицеві, дві виворітні були. І я зв'язала рукавичку і бачу, що чоловік поміряв, каже, що ніби все гаразд, але я бачу, що манжетка занадто довга для нього. І все ж таки він би хотів, щоб починалося з коричневого, а закінчувалося темно-синім кольором. А було навпаки, була в'язана рукавичка від темно-синього до коричневого. Тому я її розпустила повністю, вона вже випрана була, і через те, що вона була випрана і висушена, вона стала такою кудрявою. Я думаю, кілька, кілька разів вона побуде в використанні, от, і випреться, <laughs> погуляється в сніг, в сніжки, і все буде гаразд. З нею ось такі рукавички, вони однакові, але виглядає оця трошки більшою, <laughs> чисто за рахунок того, що тут такий яскравий колір в кінці і гладенька вона не кучерява, а, а ця рукавичка вона якби кучерява і трошки це її підтягує. Їй просто треба розправитися, хоча я їх прала вже, і, і навіть після прання вона залишилась такою кучерявою. Я думаю, що просто треба не один раз випрати. Ось таке в мене маленьке просування. Я зараз перемкнулася буквально на в'язання аксесуарів. Дані рукавички я зв'язала за вихідні, і в мене ще залишилося зовсім трошки цієї пряжі. Але вона мені настільки сподобалась, і в мене мала донька моя теж захотіла собі рукавички. От. Там не вистачить на дитячі, я думаю, майже впевнена, то треба ще один десь такий бунтик купити. Якщо я його побачу, то куплю і дов'яжу своїй Зоряні теж такі рукавички.
Про плани зараз вам розповідати особливо не буду. Єдине, що зараз працюю над светром «Шторм», у якому я, який я починала з, разом з дівчатами, разом з Олександрою у спільному проєкті в'язати за українським перевод, перекладом опису PetiteKnit. Там багато дуже дівчат в'яже, всі консультують одна одну, це такий спільний чат і допомагають, якщо є якісь складнощі. Є посилання на сторінку Олександри, де вона розповідає про даний проєкт, я залишу в описі під цим відео. Дуже раджу перейти на її канал. Для тих, хто любить українське в'язання, в'язання українською, це дуже гарний канал. Я думаю, вам сподобається. А зараз буду прощатися. Бажаю вам гарних натхненних петелечок, гарного настрою і нехай всі ваші задуми і проекти здійснюються. До нових зустрічей!